Ну що, ну привіт! <laughs> Радий тебе вітати.
Святий Миколай завітав до родини героя Максима Вечірка, Діани та їх чотирирічного сина Ореста.
Даруємо тобі ось такий солодкий подарунок.
Подарунок.
А такий солодкий. Тримай, тримай. Так. І ось такий от сертифікат. Ти на нього візьмеш все, що ти захочеш. Домовились? Давай п'ять.
П'ять.
Мати хлопчика каже, син дуже чекав Миколая.
Старався бути слухняним, звісно. На жаль, наш тато загинув. Ось у березні буде вже три роки, як його з нами немає. Але ми тримаємося, мусимо триматися заради наших діток, заради їхнього майбутнього. І надіюся, що буде найшвидше мир. Буваємо на стометрівці, він підходить до портрета, він знає, каже, папа Максим.
Надвечір святий Миколай приїхав до двох сестричок – Дарини та Аделіни. дванадцятирічна донька Миколи Ролі, який зник безвісти третього лютого дві тисячі двадцять третього, каже, у листах Миколаю були лише два бажання.
Щоб закінчилась війна саме більше. І повернувся тато з війни.
Батько так і не встиг побачити свою меншу донечку. На картині, котру замовили після звістки про зникнення, уся родина разом.
Дуже хороший батько, дуже любив Дашу, чекав Аделіну. Наскільки я знаю, що він загинув, просто це не підтвердили ще, бо він на окупованій території.
Уже понад десять років відвідує Святий Миколай родини героїв. Цьогоріч підготували подарунки для п'ятсот шістдесяти п'яти дітей, полеглих і зниклих безвісти захисників. Це сертифікати в торговельній мережі та солодощі.
У нас сьогодні така важлива місія. Ми вітаємо наші сім'ї наших загиблих героїв і героїв, які зникли безвісті. От, тому що, знаєте, війна іде, війна триває, а їхні дітки, вони мусять відчувати свято.
Понад шість тисяч солодких подарунків підготували також дітям захисників Хмельницькому. Напередодні свята Миколая їх передали військовим частинам та підрозділам Сил оборони, котрі дислокуються на території громади.
Велике подвійне свято, і День Святого Миколая, і День Збройних сил України, день тих, хто захищає наших дітей, є для них справжніми миколайчиками, тому що дають можливість жити і бачити українське небо. Ми вчергове дякуємо нашим військовим, вчергове підтримуємо наші сили оборони. Ну і за рахунок платників податків, коштом платників податків, за рахунок міського бюджету ми придбали понад шість тисяч солодких подаруночків. Ці солодкі подаруночки для дітей, військовослужбовців.
Святий Миколай вирушає до маленьких українців з надією у дива та вірою в наших захисників. Разом до перемоги. Ірина Аріон, Данило Біга, Ярослав Єфремов. Новини міста.